Також маємо в наявності різні види бензо- та електропили. Деякі моделі можуть бути під замовлення. Якщо немає в наявності, доставка може вас затримати на один, максимум 2 дні. Також маємо різні мастила, шини, ланцюги. Будь ласка, комплектуючі до бензопил, поршневі, циліндри. От, наприклад, будь ласка, до вашої уваги. Також маємо ще в наявності, наприклад, різні товари, там від кейсів, болгарки, компресори ось такі, дивіться, будь ласка. Маємо дренажні насоси, теплові пушки, мойки, стабілізатори, зарядні пристрої до акумуляторів, різні види сварочних апаратів, наприклад, так як тут напівавтомати, бензинові косілки, газонокосарки, вибачаюся, електричні газонокосарки теж маємо в наявності, плиткорізи, компресори, да навіть автомобільні є. От, будь ласка, такі кухонні прилади, якщо когось цікавить. Пускозарядні пристрої маємо. Ну. Електро, бензотовари, плиткорізи маємо, болгарки, сабельні пили, торцювальні пили на різний діаметр круга. Також маємо ще дуже багато для ручних інструментів. От рукавички, наприклад, рівні. Такі маємо також цікавенькі набори для автомеханіків або просто для любителів. Різні ключі поштучно. Головки також є. Розетки, включателі, перехідники, замки, наприклад. Якщо вас цікавить, електроди, холодна сварка, термоклей, термоусадки, газові балончики. Будь ласка, будемо вас чекати за адресою: місто Хуст, Старий ринок. Або також можете ще звертатися за номером телефону, який буде вказаний нижче.